Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і щиро дякую вам за ваші запитання. Попросила зробити Волинь. Цікавить, зараз, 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 бо у мене я щось повернула. І так, цікавить, чи буде окупація Д Р Г. Я запитала, що таке Д Р Г, мені пояснили. Диверсійно-розвідувальна група ворогів, яка таємно заходить на територію і вбиває військових та цивільних. І так, дивимося. Місто Волинь на лютий місяць. І так, чи буде окупація в лютому? Ну, якісь ракети, щось я бачу, буде летіти. Окупації, дивіться, вже карти покажуть, якийсь рух там буде на Волинь. Щось там буде. Або, е, я так скажу, що щось летіти буде. Так? Або попри вас, скоріше за все попри вас, бо попадань я не бачу. Тобто, це коли в повітрі щось летить, так? Але не потрапляє. Ось ще одна карта, дивіться, три карти руху іде. Тобто, якийсь рух я бачу. Що це може бути? Ну, це скоріше якісь військові будуть, тому що це все, будемо так говорити, військові карти більш-менш, крім цієї, так? Це дві, можна сказати, як військові, якийсь наказ. Тобто, я так думаю, якась передислокація, якесь поповнення військових може бути у вас там на Волині. Ось так я це бачу. Я ж не знаю, тому ми далеко в ці справи військових лізти не будемо. Але просто, щоб ви розуміли, що я тут бачу. Якесь, це навіть не прильоти, не, не, не ці, а от якесь ем, переміщення якихось військових. Тепер дивимося за диверсійну розвідувальну групу ворогів, яка таємно заходить на територію, вбиває військових та цивільних. Ось давайте таке подивимося. Саме в лютому. Є. Ви знаєте, їх є і багато. Да, мутять воду, щоб ви розуміли. Є таке. А, до речі, про це знає верхушка, щоб ви знали. Так, знають про це. Знають, це, там все проплачено, щоб ви розуміли. Є такі. Дуже близькі до нашого вищого. Ось якось так. Тобто вони є ті, що мутять воду, ті, що щось роблять. От поки що я тут не бачу, що вони щось когось вбивають, це я не бачу. Але, ну, смуту наганяють, наганяють смуту, знаєте, ну, щось недобре роблять. І ота, як я пояснила, тут є якісь такі, знаєте, ще що я можу сказати. Ця карта говорить про таких козачків, які залітають, щось зробити і втікають, теж проплачені, ось вони теж є.
Тут все під контролем, щоб ви розуміли. Багато, і їх багато. Дивіться, йде дев'ятка, шістка йде. І ще плюс, такі, що постійні, ось це я бачу у вас на Волині. І а, бачу а, ті, які м, час від часу залітають. Ось. Якось так. Так. Ще раз давайте подивимося саме про прильоти. Прильоти і... Ви розумієте, якщо ось цих багато, прильотів у вас не буде. Тому що ось ці роблять більше роботи, ніж якийсь там один прильот. А він дорого, ну, хоча це теж дорого. Давайте подивимося, все рівно прильоти якісь будуть. Ну, запускатися будуть, періодично щось там буде, но я так скажу, що ні, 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 конкретних прильотів такого нічого не буде. Ось ті, що внизу, от в минулому ряду, так, от вони роблять всю роботу, всю муть, все, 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 і дезінформацію тут пускають, і на ваші нерви грають. Знаєте, от навіть а, ви йдете десь по вулиці, і хтось щось дурне ляпне. Оце воно є. Е, вас зневірити, а, збунтувати, щось дурне розказати. Якась бабка десь щось почула, переказала. І плюс ось такі зальотні є якісь. Якось так. Угу. Давайте ще подивимося з Білорусі. Бо ось цей рух дуже цікавий. Це не з Білорусі випадково. Що там з Білорусі? Ну, от бачите, там теж якийсь рух іде, який не помічаєте ви, можливо, є. Але, але я скажу, що наші військові пильнують там все, щоб ви, мирне населення, більш-менш жити могли. Угу. Є, в планах в них є щось. Ось, дивіться, коли наберу... Я зараз ще раз докладу. О, накопи... От, от я тільки хотіла сказати, от коли, того я і тут доклала, коли вони можуть, коли накопичать зброю, коли накопичать сили, коли м, в них буде е, ресурс, ось як я кажу, бо в планах тут я бачу є, є плани, але ще не, не вирішено. І ось оце, це говорить, що будуть штурмувати, хочуть, вірніше так, давайте чи будуть, чи не будуть, це інша справа. В лютому цього не буде. Але план на колись є, коли накопичиться, коли буде, е, як то кажуть, благоприятні е, условия, так?
Я не знаю, як це українською сказати, можливо, хтось з вас підкаже мені. Ось. Але, як би це сказати, ну, не, все рівно під контролем. Вони, ну як, наші військові в курсі, в курсах, скажімо так. Ось такий розклад на лютий місяць для Волині. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!